Дитяча тема не на жарт налякала дорослих. Батьківські збори у садочку проходять під гаслом «Наркомани десь поряд». Головний герой – трирічний вихованець, який знайшов шприц просто на майданчику, де бавляться діти. Тепер він лікується вдома і на камеру батьки його не показують.
Ось тут знаходився Максим, ось тут він знаходився, ось десь тут приблизно. І в руках я побачила у нього шприц. Перше, що я запитала, хто зайшов в кущі, він шприц кидає ось тут і спокійно пішов. Я пішла за ним, тут же викликала помічника вихователя, яка знаходиться недалеко біля мене.
Шприц забрали, а малюка відправили до медпункту. Вихователі до останнього не вірили, що дитина могла вколотися шприцем, але медсестра позбавила їх останньої надії.
Терміново промила під проточною водою руки з милом, потім дала йому йод, спирт. І пізніше подивилася, в нього на ручці був такий малесенький прокольчик.
Про небезпечну знахідку малюка одразу ж повідомили матері. Вона чимдуж кинулася в лікарню та у лабораторію, аби перевірити голку на небезпечні інфекції.
Сказали, що замало трошки крові, але видно ніби, що це є інфікований шприц. Тому нам назначили це лікування. П'ємо таблетки від ВІЛ-СНІДу. Звичайно, для нього це є важко, для нас це є морально важко, ви самі розумієте.
Мешканці цього району не дивуються викинутому шприцу. Пояснюють, тут наркомани – звичне явище.
Почту, коли я піднімала, бачила кілька разів лежать в ящиках шприци. Вот здесь я видела в ящиках, вот здесь. Ну, много раз я видела, девочки.
У садочку переконані, шприц на їхню територію перекинули через паркан. Саме за ним розташовані гаражі, де й полюбляють збиратися підозрілі люди.
Весь плюш було, ми зібрали, все тут почистили, прибрали. Я припускаю, що могли кинути тут, за цією стіною, наскільки мені відомо, там знаходяться гаражі.
В нічний час тут завжди в будівлі є сторожі. Але імовірність того, що при такій низькій огорожі в цьому районі хтось зможе проникнути на територію, звичайно, є.
Батьки Максима не мають претензій до вихователів, навпаки, вдячні, що ті вчасно виявили небезпеку. Єдине питання – як вберегти дітей від наркоманів та того, що вони залишають після себе.
Який буде висновок? Не випускати дитину на вулицю, тому що там вони не можуть дати гарантії, що він є в безпеці. Так теж не може бути. Але будемо думати про якусь охорону, яка обов'язково повинна обходити територію дитячого садочка.
Батьки запропонували, і вони поцікавляться кошторисом встановлення камер спостереження, щоб той сторож, який знаходиться в приміщенні, міг спостерігати. Ми з Державною службою охорони підпишемо угоду щодо тривожної кнопки.
Тим часом на Максима чекає ще кілька аналізів, аби остаточно впевнитися, що дитина не має ВІЛ-позитивних показників.